Дуже близькі за параметрами у нас сьогодні претендентки, і на нас чекає дуже особливий бій. Давайте підтримаємо двох фіналістів!
Переходимо з вами до наступного фіналу протистояння в категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів серед жінок. Фіналу серед чоловіків до шістдесяти кілограмів не було. Там Ігор Семенчук був визнаний переможцем, оскільки Богдан Чалдик, його суперник, з бою знявся. Ну і Діана Сюкало все ж зріст метр шістдесят сім, дев'ятнадцять років, дев'ятнадцять років так само Божені Мельник червоного кута, метр шістдесят п'ять. Її зріст. Божена, призера, чемпі-, призерка чемпіонату Європи, чемпіонату світу. Без бою вона вийшла в цей фінал, не було в неї суперниці в півфіналі. Ну а Діана Сюкало Софію Лях перемогла одностайним рішенням суддів боксерки із Звенигородки. Ну і давайте дивитися, яким буде їхній фінал. Сюкало намагається підтискати. Мельник зібрано в захисті почувається. Ну і багато сьогодні хлопців і дівчат в лівосторонній стійці, в правосторонній стійці, в стійці шульги б'ються. Ну, зокрема, Діана Сюкало у цьому фіналі. Мельник навантажує її джебом. Мельник зараз жорстко пробиває передньою рукою. Відчула вона, що крок вперед буде робити опонентка. І жорстко її зустріла. Мельник розслабленою виглядає. Мінімум зайвих рухів. Все під контролем тоді, коли Сюкало, ну, дійсно, не сказати, щоб смикається в ринзі, але трохи більше хаосу довкола неї. На ногах зараз дівчата працюють, намагаються одна одну заворожити, розуміти, коли є можливість для атаки. Обидві фінтять передніми руками. Тоді, коли в різносторонніх стійках сходяться боксери, боксерки, то протистояння передньої руки – це важливо. Відскакує Мельник, не дозволяє до себе дотягнутися. Але сама при цьому, поки активно не атакує, ось зближується Мельник, змушує суперниці відходити. При цьому відходити, ну, хаотично. Знову ж такої зібраності в діях Діани Сюкало немає. Мельник передньою рукою фінтить. Знову викидає джеб, суто для відволікання уваги. Показує по корпусу, пробиває в голову, намагається крос додати Мельник. Але поки ще стримує себе, поки ще не вкладалася в цей удар. Знову джеб від Мельник. І ще джеб, і додає правою рукою. Мельник до канатів відганяє Сюкало. Сюкало на ногах змушена працювати. Мельник не зупиняється. Мельник, велика кількість ударів від неї зайшла. Чітко в ціль удар жорстких, ударів жорстких.
двадцять секунд до завершення першого раунду. Божена Мельник знову підходить з піднятими руками. Джеб від неї. Правою рукою починає вона атаку, лівою додає. Заключні секунди першого раунду. Дісталося Сюкало. Ось в тій затяжній атаці від Божени Мельник. Знову джеб проходить від Божени і дякую вона Сюкало за перший раунд і, можливо, навіть дечому вибачається за те, наскільки жорстко цей раунд відпрацювала бокс. Тоді, коли ти виходиш в ринг, ти нікого не шкодуєш, ні себе, ні суперницю. Божена Мельник показала. Показала рівень.
В червоному куті відпочиває майстер спорту дві тисячі шостого року народження Божена Мельник з Івано-Франківської області. Зайняла друге місце на чемпіонаті України до двадцяти трьох років.
Божена Мельник вже призерка чемпіонату України Ю двадцять три, при тому, що дев'ятнадцять років всього-навсього їй. І перший раунд одностайно залишається саме за нею. Раунд другий. Чи вдасться Сюкало якусь ситуацію виправити, чи, можливо, Божена Мельник ще розженеться і зараз джеб у її виконанні. Ну і навіть по рухам, навіть без ударів помітна різниця все ж в рівні між майстеркою спорту Боженою Мельник і між Діаною Сюкало. Але це не означає, що Сюкало здасться без бою. Навпаки, такі поєдинки якраз і потрібні для того, щоб перевірити себе на фоні по-справжньому гарної суперниці і винести досвід з рингу. Сюкало викидає передньою рукою, але знову ж навіть без думок, без якоїсь надії на те, що цими ударами буде влучати. Намагається дистанцію намацати, дистанцію відчути. Тоді, коли Мельник пробиває, і Мельник вибухає, йде в атаку, знову затяжно не відпускає суперницю. Правою рукою не влучає, але заганяє при цьому до канатів, в кут свою опонентку. Божена Мельник намагається не відпускати звідти Сюкало, але все ж виходить Діана. Це їй зробити вдається, і в іншому куті опиняється вона, Божена. З корпусу на голову переходить, по печінці багато працює. І до іншого кута відводить вона Сюкало. Від кута до кута переміщується Діана, і це зрозуміло, що проблеми для неї. Відрізає для неї центр рингу Божена Мельник. Мельник правою рукою б'є. Джеб гарний від неї. І знову в куті опиняється Сюкало. Ух, відраховує рефері. Черговий жорсткий удар від Божени Мельник. І перший нокдаун, який відрахований в сьогоднішній день фіналів.
Джеб від Мельник. Ну, там два поспіль кроси пройшло. Уф, лівою з боку передньою рукою хук від Божени Мельник. Дуже комфортно почуває вона себе. Дуже розкуто, вільно. Але при цьому не заграється. Гарно ухилилася, відразу вибухає Божена Мельник. І знову крос у її виконанні. Ховається Сюкало за рукавичками, знову вона опиняється в куті. Мельник не відпускає її звідти. Діана терпить. Насправді багато хто на її місці вже міг би скласти зброю. Перекривається від ударів по корпусу Мельник. Мельник, жорсткий джеб від неї. Цей джеб жорсткіший від того, що на кроці вперед вона Сюкало спіймала. І знову жорстко пробиває Мельник кросом. Немов грім серед ясного неба був цей крос для Сюкало. І ще вкладається правою рукою Божена. Ну і насправді в другому раунді було таке побиття, що, я думаю, секунданти Сюкало могли б задуматися і про те, що чи потрібен взагалі їхній спортсменці третій раунд.
В синьому куті відпочиває кандидат в майстри спорту дві тисячі п'ятого року народження Діана Сюкало з Звенигородка. Посіла друге місце на чемпіонаті України серед студентів. Бронзова призерка чемпіонату України серед жінок до двадцяти трьох років. Її тренує Олександр Петренко.
Важкий другий раунд для Діани. Перепрошую, якщо неправильно наголос ставлю її прізвище. Все ж дійсно є ймовірність, що правильно вимовляти Сюкало. Щиро вибачаюся. Божена Мельник, другий раунд, очевидно, що так само за нею. Ще й, окрім того, нокдаун був відрахований Діані Сюкало. Мельник все відчуває. Здавалося, що щойно викинула вона удар, залишилася біля суперниці, але не дозволила Сюкало по собі влучити. Відпрацювала і знову в атаку переходить Мельник. Ну і знову ж, як на мене, Діана Сюкало демонструє характер, бо після затяжних атак Мельник вона могла просто зупинитися в якийсь момент. Просто зупинитися, аби рефері закінчив цей бій через очевидну перевагу Божени Мельник. Але ні, Діана Сюкало залишається в бою. Вона хоче продовжувати, вона хоче знову ж цей болючий досвід, але дуже важливий досвід, дуже цінний досвід здобувати. Це плюс.
І зараз Сюкало отримала можливість трохи попрацювати. Мельник в захисті там все чітко перекривалося. І вона просто вичікувала, коли трохи спалить енергії суперниця. І після цього Божена Мельник пішла вперед. Джеб від неї до канатів заганяє вона Діану Сюкало, і рефері знову починає відраховувати. Божена в нейтральному куті, але все одно чує вона, що підказують її секунданти. Ну і, здається, секунданти хочуть, аби Божена спробувала цей бій завершити достроково. Півтори хвилини, трохи менше, ніж півтори хвилини до завершення поєдинку. Мельник акуратно на ногах працює, поки вичікувальна позиція у неї. Джеб від неї. Ще джеб від Божени. Дає можливість пробивати вона Діані Сюкало. Сюкало по корпусу, але там ліктями перекривається Мельник. Чітко по захисту б'є Сюкало. Ну і немає сили, немає хитрості, аби цей захист розбити. І натомість Мельник влучає три жорсткі удари поспіль від неї. Мельник ще крос у її виконанні. Одиночний, який заходить прямісінько в ціль. Рефері втретє в цьому поєдинку відраховує Діані Сюкало. І знімає її з бою. Перевага Божени Мельник, перевага дострокова. Наприкінці третього раунду, дев'ятнадцять секунд до завершення третього раунду залишалося, але Божена Мельник закриває цей бій тут і зараз стає чемпіонкою України серед студентів у категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Ну, насправді це було одностороннє побиття, але Діані Сюкало, як на мене, респект за характер.
Пані та панове, за явної переваги в третьому раунді перемогу здобуває боксерка червоного кута Божена Мельник, Івано-Франківська область. Вітаємо дівчат, прекрасний фінал.